Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде кар'єра за Oxford Юнайтед, фінальні матчі. У, у нас там залишилось десять матчів. Боже, ви просто не уявляєте, яка там розв'язка цього сезону. Скажу вам одне, чемпіоном став не Ліверпуль. Команди дуже помінялись в турнірній таблиці в топ п'ять. Ну там таке, там про... А останній тур це взагалі. В мене емоції просто переповняють, я тільки що записав цю серію, тому я не хочу вас затримувати. Хотів би вас дуже попросити підписатися на канал, підтримати це відео лайком, підписатись на мій телеграм-канал, там я також буду виставляти заранше, що за відео, там туди-сюди, опроси. Буде опитування в телеграм-каналі на найкращого гравця цього сезону, на капітана, який буде, ну, в наступному сезоні і так далі. Тому переходьте в мій телеграм-канал. Лінк буде, звісно, в описі під відео. Будемо голосувати, вибирати разом з вами. А зараз будемо розпочинати. Тому бажаю вам приємного апетиту і приємного перегляду. Погнали! Так, друзі, ну що ж, цей день настав. Ми вирішуємо в очному поєдинку з Челсі, хто ж все-таки матиме більше шансів залишитись в зоні Ліги Чемпіонів. Хоча до кінця чемпіонату ще десять турів. Йо-моє, ну цей матч дуже для нас важливий. І хто тут у них? Ензо є. Ну, Куку, Мадуеке, Вайт, Терштеген, Тяго Сільва. Це добрий день. Друзі, ну що ж, матч за шість балів. Дуже, дуже, дуже голосна вивіска була. А бившому клубу заб'є? Ай, не заб'є тут. Тут Терштеген, фу. Терштеген не ловить, а як нам відскочило прямо на Решфорда. О, це супер. Що я можу сказати? Гольовий пас вийшов дуже шикарний. У нас Маклін, Маклін, Маклін так не віддає, як віддав цей центральний захисник. Мов блискавка Макліна. Ай! Ну слухайте, мене Терштеген всігда, всігда бісив, всігда все витаскував. Тут Решфорда. Лофтус. Ай-яй-яй. Маклін. Ой-ой-ой-ой-ой. А як це було небезпечно. А як ай, ти пі... Ой, встигли заблокувати. Ой. Ну тут да. Та ще й заміни я зробив. Ой. У нас проблеми, Х'юстон. Саїд! Саїд! Боже, дорогенький, як ти так ударив? Несбіт. Вирішуй, будь ласка, є, є! Оце заміна, оце заміна спрацювала. Сюди! Ху-ху-ху. До речі, я йому там міняю позицію з лівого флангу на правий, щоб він виходив весь час замість цього, замість Форсуна. Тому що Форсуна якась стаміна не дуже добра і, ну, щось не то.
Фу, фу. дев'яносто друга хвилина. Остання, остання просто. Голкіпер прийшов їхній? Ні. Але винести. Але. Але прийшов. Є, є! Забираємо просто, ну. Нам вони кров з носу були потрібні ці три бали в цій грі проти Челсі. До речі, за ці трансфери. У мене там було завдання підписати двох гравців. Там взагалі чотирьох, ну але мені залишилось двох підписати з, з Південної, чи ні, з Північної Америки, напевно. І от я підписав двох, тим самим виконавши завдання і повисити свій рейтинг, тому що, блін, могли уволити. А оце вже дуже цікаво. Тільки що був матч за четверту сходинку з Челсі. Ми відібрали, віді, як? Ми відірвались від них. А тепер матч з Тоттенгемом за третю, за медалі вже. Що тут у Тоттенгема? Ой, у Тоттенгема тут Сон, Коло Муані, Калушевський, Вікаріо, Мартінеса забрали, Ляпорта забрали, Кіміх тут. Ой-ой-ой. До речі, граємо вдома. Оце, оце вже цікаво. І, до речі, в нас там склад знову-таки на один тайм. Не вистачає нам резерву. Не вистачає нам, другий склад потрібен. Рівноцінний. Дивіться, що, що робить Паління цей. Ух ти! Ой, блядь! Оце так, друзі, і закриваємо. Ну, нам дають зрозуміти, що топ три для нас це дуже таки щось неймовірне. Слухайте, ну, третя команда. Блін, і саме, саме, саме образливе, що тільки виграли в Челсі, і тут відразу ж поступ... Ну, вони так... Що з цим? Фу, потрібно Поупа прибирати. Біжи. Біжи, маленький. Біжи. Пробивай. Ай, ні, ну як? Тут як? Ай, сюди, Маклін, хорош, як розкатали. От сюди, от такі голи мені подобаються. Ну, ви, ви просто подивіться, як Форсон забирає на Решфорда, Решфорд на Лофтус-Чіка, і тут ой-ой-ой. Ну, слухайте, забили, забили. Потрібно Тоттенгему трішечки той піджати свої. Диви, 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 диви. Диви, що робить. Диви, що робить. Просто подивись, що він робить. два-два. Це тільки початок. Ой, яка передача! Ти що, Морейра, не маєш права не забити з цієї передачі. Їб як? І в дальній. три два. три два від стійки. У-у-у. Оце воно. Оце да. Оце розв'язочка, слухайте, два нуль програвали, три два, камбек який. три два перемагаємо і вилітаємо на третю сходинку. Оце воно. А якби зараз ще і цей, і Ліверпуль обіграв, як і Челсі, Челсі ще й обіграли Ліверпуль. Йо твою. Друзі, наступний матч з одним із аутсайдерів цієї ліги, але в них є Гінтер, у них є Нельсон, Мавідіді. Дуже така непогана команда, як вони там в зоні вильоту, я не знаю. Отак от вийдемо, у нас дуже великі проблеми з відновленням футболістів. Ну, я сподіваюся, що далі буде краще. Ну, на третю сходинку ми вже потрапили. Що, може замахнемося на другу? Пас на цього хлопчика. І Саїд! Оце воно, оце сюди. Отак було потрібно і раніше забивати. Оце провал, оце провал не дати. Ух ти. Ой-ой-ой. Я взагалі-то давав на... І сюди! Отак от! Я взагалі давав на Морейру, але піде й так. Нормально. Фу. А Маклін все-таки продовжує і продовжує забивати. Слухайте, можливо, так за весь сезон у нього там набіжить двадцять м'ячів десь, а? Ой, Морейра з правої, ой, наскільки це було погано. Побіжи. Ух ти. Ух ти. Фурсон то після травми ще не забивав же. Та як? І Морейру запустити. Виграєш. Виграє. І забити, да! один три. Це вже перемога, це вже все. Я сподіваюся, ми цією перемогою будемо закріплюватись в топ три. А в них червона, да? А я й не побачив. А коли це, коли це трапилось? А хоча похер. три один, перемога виїзна. Оце воно. Ви також це бачите? Ми на другій сходинці. Це просто капець. Матч проти Брайтона. Хто тут у них? Морейра, до речі, вісімдесят першого рейтинга вже. Так, друзі, пам'ятаєте, що я там казав, що ми закріплюємося на третій сходинці? Так от, е, забудьте це. Ми вже йдемо на другу сходинку. Ми летимо. Ми летим так, як Морейра, Морейра летить. І віддає на Решфорда. Але це просто у нас нападники. А, бомба. Отак от, отак от. От, от тепер ми показуємо, що ніхера собі. Що ми не зря знаходимося на другій сходинці. А що таке? Ух ти. Бу. Не було офсайду ж, да? Ну що це за срань така? Я не розумію. Оце просто перевисів. А. Ні, ну це, це дуже класний гол. Гол головою це взагалі щось неймовірне, як... Ну, а тут. Ой-ой-ой, у нас наступна гра з Арсеналом. Оце, оце, блін, Маклін. Дивіться, Лофтус-Чик буде. Буде. І буде забивати. <laughs> Ну, це просто так... Це така машина, що його ніяк не відштовхнеш.
О! О як! О як! І в дальню! О як! О як робить цей хлопчик! Ого, хай він розвивається так, але Морейра, скільки він вже забив? Я вже, ну... чотири один доволі таки спокійно перемагаємо вдома Брайтон. Але ми не можемо, щоб не пропустити. Що таке? Друзі, приїхали скаути. Кого вони нам привезли? Італія. Що цих макаронників взагалі нема нормальних? Йо-майо. Що по англійцям? Тоже мимо. Та це срака. Так, ну Брази... Лям сто. Сюда. Другий раз підряд привозить цей бразилець гравця, який, ну, ніхера собі, а тут ще й п'ять зірочок. А можливо, якось то його на цей, на фланг? Ні. Але в нього така скорость собі. Ай-яй-яй-яй. Ось він, друзі, матч проти Арсенала. Арсенал на десятій сходинці. Йо, тирдир у них Вірджил, Ферлан Менді, Мартінеллі, Сака, Тріп'єр, Рамсдейл, Жоржі. Ну, як вони на десятій сходинці знаходяться? Ну, я не розумію цього. Що це за приколи? Тим часом Маклін вісімдесятого рейтингу. Тут, як завжди, потрібно забирати ці бали. Яка передачка? І Решфорд, ух ти, падло! Маклін. На Морейру. Ух ти, їм! Як він потащив! Чуєте, а що, у Морейри, Морейри вже є золотий плейстайл? Ага, це Макліна вже золотий плейстайл. І... Не було ж. Не було правильно. Але як його доганяють? А тут це не шотик. А це ж падло достало, да? Своїм корпусом могутнім. Як він просто в ту шестірку зайшов, я не розумію. Ще й з лівої ноги, Лофтус-Чік. А, як я хочу на це подивитися. Я, це просто як тут правився, і я тут уже про... Як він низенько так пішов. Оце воно. О, Решфорд. Так, ну слухайте, також атакуємо. Ну ми ж себе вдома граємо. Повинні, повинні атакувати. <laughs> Крота впіймав чи що? Оце що він робить? І з лівої знову. Кажу свисти. Гандон, гандон просто. Ой, я не можу, тварь. Просто ковтаємо в голову роздягальню. Ну це просто. сорок дев'ята хвилина, додали дві хвилини. Во. Решфорд. <laughs> Боже, це така маячня, що... <laughs> Хух. Але що вони нам забили на сорок дев'ятій, що ми їм маячню забили, так що йдіть в дупу. І це як він продавив? Поуп на. Що, що за салфетки, бля? Ну, просто подивіться, ну як він це, як він це пропустив?
Не було офсайду. В домик, в домик до цього Рамсдейла. В гості сходи до нього. Це Кларксон. Сюди. Блін, як він вчасно вийшов. Молодець, теж підтягуємо потихеньку його до основи. Ну як до основи? До основи йому, звісно, виграти в Макліна це просто, ну, нереально. А можливо, фінешотиком. Ай. Але тут уже суддя повинен свиснути. Ху. Фу, три два, вириваємо домашню перемогу. От правда вириваємо проти Арсенала. Це важко було. Друзі, черговий матч за друге, третю сходинку. Граємо з прямим конкурентом з Манчестер Сіті, Холланд, Фоден, Бакайоко, Рубен Діаш, Едерсон, Тапсоба, Нуно Мендеш. Ну, ну блін, ну це мандець. Потрібно їх тримати там, ну, серебряні медалі А П Л це все-таки ніхера собі. Там, ну, просто Ліверпуль, я думаю, без шансів. Не забуваємо про цього дядька, що зараз паснув м'ячик, що він найкращий бомбардир зараз А П Л. І що він нас може просто зараз розмазати в соло. Понюхай, я ж кажу тобі, це Лофтус-Чік нахер! Туди. А ми ще й вдома. О-о-о. Ну слухайте, якщо Лофтус-Чік забиває, то він забиває це красиво. Ну да, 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 фол, фол, фол. Уже, уже десять м'ячів. Слухайте, вже десять м'ячів у цього хлопця. Ще й Холланд подає. Що? Холланд? Корсон, а що я зробив? А я... А, а... Саїд. І відразу. <laughs> Сюда. Слухайте, я вже на нього не злюсь, що він тоді не забив. Але тут дивіться, два хлопчика виходять на цей. Дивіться, два голи забиті були в ворота Манчестер Сіті. Можна так сказати, по вині їхнього капітана. О-о-о. Так, в Сіті потрібно зараз вигравати, тому що в них наступна гра з Манчестер Юнайтед. Тому будуть теоретичні шанси, що вони втратять бали. Ти ж свіженький. Ти свіженький. Ух ти, бля. Опа! Жовта і пенальті. Ого, а кому довірити? О, ну кому довірити? Я ще й, я ще й думаю. Сюди! Хорош! Це воно, оце воно. три один вдома б'ємо Манчестер Сіті. Прямого конкурента за нашу другу сходинку, оце воно. Дивіться, як відразу накинулись команди, щоб його взяти в оренду. Хм, друзі, тридцять п'ятий тур. Матч проти першої сходинки і другої сходинки. Якщо Ліверпуль зараз виграє, то вони вже чемпіони сто відсотків. Якщо ж все ж таки ми виграємо цей матч, то в нас навіть будуть шанси поборотися за титул чемпіона. Ой-ой-ой, Енфілд який.
Дивіться, у-у-у, вболівальники вже збираються. А де, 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 де наші? Так, ну що ж. Матч сезону. Та тут не було. Ти ж нам гандон свистиш. От якраз в цьому матчі потрібно нам, <clears throat> щоб ти відбивав все, що тільки летить в ствір воріт. Форсон, Форсон. Форсон. О, ось, ось куди він чекав. Кажу, куди він чекав. Ось куди він беріг оцей гол. Гол після цієї травми. Ось де він повинен його був забити. На Енфілді. Але як тут Араухо, о, понюхав, дорогенький, тут оп. Хорошо. Добре. О, я вже думав, залітає. Я вже думав, залітає. <laughs> Як просто тільки що Морейра навалив цього Беккера. О, оце просто, ну, приємно на це дивитися. Але як Форсон на Решфорда, Решфорд головою на Морейру. Дивіться, просто. Дивіться, оп. І тут просто замах такий. Фу, замах на гривню, а удар на копійку. Але яка ця копійка вийшла, дивіться, під ніжкою у нього так закрутився, фу-фу-фу, і туди. <laughs> Блін, коли біг Морейра, я просто боявся. Я реально боявся, що він зараз вріжеться в, в Решфорда з м'ячем, і все, і буде офсайд. Але як тут Решфорд поклав? Дивіться, подождав, поки він пробіжить, так і спокійненько. А Алісон вже лежав просто. Але дивіться, як він високо пробив, я, ну, небезпечно. Так. Тут уже можна і заміни спокійно. До речі, Саїд уже, як не крути, сімдесят шостий. Ну да. Ми не можемо так, щоб не пропустити. Так. Все, та все, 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 все. Морейра в дальній і все. Хм. Ще й, ще й останнє, да. чотири один. Це ваші чемпіони, да? один чотири на Енфілді б'ємо просто чемпіонів. Можливо. Португалія, слухайте, ніхера собі вже Португалія нам пропонує контракт. Це прикол. Так, друзі, в нас залишається три матчі. Матч проти Борнмута, Бернлі і останній матч Вестхем. Так, граємо з Борнмутом. Борнмут на останній сходинці, їх потрібно просто переїжджати. Реш! Це дуже, це дуже легко для нашої команди. Тут взагалі. Тут потрібно було другий склад взагалі випускати. Тих хлопців, які не грають. Такий ударчик. У-у-у. Мандець. Так, це срака, тому що потрібно такий Борнмут перемагати, якщо ми хочемо виступати в Лігі Чемпіонів.
Ух ти, як пролетів! <laughs> Ні, Маклін, господи, знову. Добре, Решфорд, давай, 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 набирай. Фу, фу. Я думав, зараз не попаде, чесне слово. два один, слава Богу. Єбу случай. Переграли першу команду, а з останньої грати в нічию. Ну це стид. Под... Каже, почекайте, нічия. Саїд, будь ласка. Будь ласка, є! Є, три два. Я з ними скоро стану просто сідим. Чесне слово. Так, можливо, ти будеш свистіти вже, ні? Да, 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 да. Фу. три два перемагаємо, слава Богу. Приїхали скаути. Я сподіваюсь, Бразилія ще когось такого привезла. На лям плюс. Італія, як завжди, мимо. Де нормальні гравці? Йо-майо. Так, я сподіваюсь, тут будуть нормальні гравці. Так, щось, щось поки не дуже, слухайте. Ось він, уже під мільйон. І ось він, ну. Давайте подивимось на них. Так, сімнадцять років, шістдесят один. І шістнадцять років, п'ятдесят шість. Ай-яй-яй. Так, друзі, матч проти Бернлі, це тридцять сьомий тур. Ну тут тільки ось ще такий, що а далі. Ми станемо чемпіонами тільки в тому випадку, якщо Ліверпуль програє свої ці два матчі. Навіть якщо в нічию хоча б один зіграє, нам це... Що він робить? Що там було? Боже, що там було, судді? Ну ви з мене знущаєтесь. Я, я вже не можу з них. Маклін. Лофтус-Чік. Хорошо, хорошо. Маклін гольова. Блін, там Маклін уже гольових, напевно, повіддавав. Тут, дивіться, як грамотно просто Лофтус-Чік відтягнувся назад. Фу. Як справжній нападник. Решфорд. І в дальню бити. Хар... Їб... Я думав, він зараз залетить. Ой, я голкіпер. Просто в останній момент достає цей м'ячик. А ще й така хвилина, що воно повинно було залітати. Алло, можливо, зараз залетить? Да. <laughs> Залетить. <laughs> Ой. нуль два сюди. І правою сюди. Маклін. три нуль. Ну, блін, під кінець чемпіонату все-таки отой. Почали оговтуватись хлопці. Ох, що він робить? Недаремно він все ж таки цей розвивається так мощно. Друзі, нуль три перемога суха ще. У-у-у. Оце прикол. Давно такого не було. І Ліверпуль програє перший матч.
Друзі, дивіться, яке турнірне становище. Ліверпуль грає з Вотфордом, да? Вотфорд на якій сходинці? Ясно, дев'ятнадцята. Все, Ліверпуль чемпіон. Ну, Ліверпулю потрібно тільки перемагати. Бо якщо ми переможемо Вестхем, вийдемо на першу сходинку. Тільки перемога Ліверпулю буде влаштовувати. Ну, нас також тільки перемога. До речі, це ще й Вестхем ще й бахнув, блін, Ліверпуль в минулому турі. Йо-майо. Ох, дивіться, який стадіон. Останній тур. Блін, страшно якось то грати проти них. Оце дуже важливо на початку матчу такий сейв зробити, щоб просто відчути цю впевненість. Так, Решфорд. Пробий туди його. Ой-ой-ой. Боже, як він просто в потрібний час забиває, я не знаю. Ну, а в, в любі другі часи він просто маже із сто відсотків тих позицій. Ой-ой-ой. Що робить Решфорд? Він, він сто відсотків хоче забрати цю золоту буцу, а ми подивимось, що там Холланд настріляв. Дивіться, що робить Маклін. Що, офсайд? Ні. нуль три. Що роблять ці хлопчики в останньому матчі? Це просто неймовірно. нуль три. Оце воно! Так, там, напевно, Ліверпуль все-таки виграв, тому що, ну, наші гравці не дуже так радіють. Отак от завершується сезон нуль три перемогою над Вестхемом. Ліверпуль один один зіграв. Так, що, що ж, Ліверпуль один один зіграв, чи що там? Ну, вилітає Борнмут, Вотфорд, Крістал Пелес. Вотфорд зіграв нічию один один з Ліверпулем. І так дивимось. Юнайтед восьмий, Арсенал сьомий, все-таки піднялись трошки. Вестгем шостий. Ну і тут п'ятірка взагалі, відрив колосальний. П'ятий Тоттенгем, четвертий Манчестер Сіті все-таки заскакує в Лігу чемпіонів цю. Третій Челсі, взагалі медалі вже беруть, а були на п'ятій сходинці який час. Та, другий Ліверпуль і перший OXFORD Юнайтед. Друзі, ми чемпіони! Хо-хо! Оце розв'язка! Я в шоці! Курва! Так, друзі, я не дивився, дивлюсь разом з вами. Ну, слухайте, після такого, ще давайте Решфорд кращий бомбардир і Маклін кращий асистент. То взагалі буде пушка. Тут ми вже бачимо Лофтус-Чік одинадцять голів забив. Маклін п'ятнадцять м'ячів. Хто ще тут є? Морейра вісімнадцять відгрузив, йо-майо. Так, трійка лідерів. Колмуані двадцять п'ять, Холланд двадцять сім і тридцять.
тридцять голів Решфорд. Сюди! Знову я не дивився. І я вже бачу, Рудоні тут шість асистів, Форсон сім асистів, навіть травма йому, дивіться, не помішала. Лофтус-Чік сім асистів, Решфорд десять асистів в нього, тобто сорок результативних дій за тридцять вісім матчів. Взагалі машина, за тридцять сім навіть. Мартінеллі тут, Морейра дванадцять асистів, Сон п'ятнадцять і Маклін дев'ятнадцять асистів. Йо-майо, Кліне. Ну тут у нас... Що? Кардозо навіть випередив цього? Да, в Кардозо чотири кліншита, в Поупа три. Оце прикол. Опа, опа, опа. А хто забирає? Ну, я, я, ну, напевно, ви всі дізнались, хто забирає. Да. Цей молодий парубок. Маркус Решфорд. Гравець сезону англійської прем'єр-ліги. Оце сезон. Ще й Шевченко вручає. Ай. Красота. сто сімдесят дев'ять мільйонів фунтів нам дали. О-о-о. Якби нам тепер в бюджет дали всі. Блін, так би хотів би оце поставити на заставку, але це такий буде спойлер просто. Невже? Що, що це за... Це, це як? Як важко він нам дістався, це просто неймовірно. Але виграли. АПЛ виграв OXFORD. І в наступному сезоні вже точно в груповому етапі будемо брати участь в Ліги Чемпіонів. Друзі, я цього й чекав, щоб приїхали скаути. Я дуже хочу подивитися, кого... Ого. А, ні, ніхера. А я вже губу розкатав, думав, там зараз як вийде щось таке. О, ага. Чотири англійця всього на всього. Лям вісімсот. Ніхера собі. Оце англієць. Ще й п'ятнадцять років йому. Сюди його. От, оце приїхав хлопчик. Я хочу на нього глянути вже. шістдесят шість рейтинг вже в хлопчика. Ого, дивіться, ніхера собі. Нормальні стати, дріблінг. Слухайте, в нього непогані такі стати, але, але кудись якби, якби в центр поля чи що. Ой, ніхера собі привезли, да? Підведемо невеликий підсумок. Carabao Cup, четвертий раунд. Emirates F A Cup. Раунд шість, це, напевно, я не пам'ятаю, четвертьфінал чи щось таке. І Прем'єр-ліга. First. Ми перші, ми виграли АПЛ. Це взагалі вау. От на такій ноті закінчуємо цей сезон і цю серію. У, друзі, що за випуск? Ой-о, це, це взагалі, це, це... Що за розв'язка? Це, це якийсь серіал? Це голлівудський фільм? Це, це що вообще? Це як вообще? Я в шоці. Я надіюсь, вам це також сподобалось, як мені. І що ж, OXFORD, чемпіон АПЛ. OXFORD в наступному сезоні в груповому етапі Ліги Чемпіонів. Тому далі буде ще тільки цікавіше. А вам дякую за вашу підтримку, дякую за перегляд. Я з вами не прощаюсь. Бувайте, скоро побачимось. Бережіть себе.